Лев Диякон, візантійський придворний історик, який описував подробиці укладення миру у дев'ятсот сімдесят першому році між київським князем Святославом Хоробрим та візантійським імператором Іоанном Першим Цимісхієм за результатами боїв під Доростолом, залишив не тільки детальний опис зовнішності князя під час їх особистої зустрічі, але й перед тим, як укласти мир, цісар призвав своїх бояр на раду і питав їх: «Що маємо робити? Не зможемо йому дорівняти». Бояри порадили: вишли йому дарунки, випробуємо його, чи любить золото і дорогі матерії. Цісар вислав розумного мужа з золотом і дорогоцінними тканинами і приказав йому: «Розглядай погляд його і думки його». Дали знати Святославові, що прийшли греки з поклоном, і він велів їх привести перед себе. Посли ввійшли, поклонилися йому і поклали перед ним золото і дорогі матерії. А він і не глянув на дари та сказав слугам: «Сховайте це». Вернулися посли до царя й оповіли, як було. Один з бояр порадив: «Випробуй його ще, царю, вишли йому зброю». І так зробили, принесли йому меч і іншу зброю. Святослав прийняв зброю, почав її хвалити і любуватися нею, і казав привітати від себе цісаря. Оповіли це знову посли на цісаревій раді, і сказали боярам. Скріпивши ж мирну угоду, князь Святослав забажав зустрітись особисто з імператором. І так Лев Диякон називає князя Сфендославом, а його військо. Ось що писав історик. По заведеній умові Сфендослав забажав побачитися з цісарем. Той не відмовився і у позолоченій зброї на коні приїхав над берег Дунаю, а з ним було багато кінноти у позоло... З'явився і Сфендослав, що приплив по річці на скіфському човні. Він сидів на веслах і веслував разом з його наближеними, нічим не відрізняючись від них. Ось якою була його зовнішність. Помірного зросту, не надто високого і не дуже низького, з кошлатими бровами і світлосиніми очима, кирпатий, безбородий, з густим, надмір. Голова в нього була зовсім гола, але з одного боку її звисало пасмо волосся, ознака знатності роду, міцна потилиця, широкі груди і всі інші частини тіла цілком співмірні, але виглядав він похмурим і диким. В одне вухо в нього була просунута золота сережка. Вона була прикрашена карбункулом. Вбрання його було білим і відрізнялося від одягу його наближених тільки чистотою. Сидячи в човні на лаві для веслярів, він поговорив трохи з імператором про умови миру і поїхав. Так закінчилася війна ромеїв зі скіфами.